Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Сьогодні ми помолимося три прекрасні молитви до Пресвятої Трійці. Прослухайте всі молитви до кінця, моліться з нами, ставте лайк нашому каналу та діліться молитвами з друзями та рідними. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, Отче Небесний, ми славимо Тебе за Твою безмежну любов і милосердя. Ти є джерелом усякого добра, дарувальником життя. Ти створив нас на свій образ і подобу і ведеш нас своїм провидінням. Боже, дякую Тобі за дар Твого Сина Ісуса Христа, через якого Ти об'явив свій план любові, свій план спасіння. Його життям, смертю і воскресінням ми примирилися з Тобою. Отче Боже, довіряємо себе Твоїй незмінній опіці. Бажаємо, щоб Твоя воля виконувалася в нашому житті зараз і назавжди. Просимо про це через Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, який живе і царює з Тобою в єдності Святого Духа на віки віків. Молімося до Господа Ісуса. Ісусе, призвічний Сину Отця, ми поклоняємось Тобі як нашому Спасителю. Ти Слово, що стало плоттю, об'явив любов Отця, віддав себе в жертву за наше спасіння. Твоє найсвятіше пронизане серце виливає милосердя, співчуття і незбагненну любов. Ти живиш нас Евхаристією, зміцнюючи нашу віру. Як наш воскреслий Господь, Ти постійно заступаєшся за нас. Допоможи нам іти Твоїми слідами і прийняти хрест. Перетвори нас на Твою подобу, будь для нас силою, утіхою і радістю. Обдаровуй нас своєю благодаттю, аж поки ми не побачимо Тебе віч на віч у Твоєму небесному Царстві. Молімося до Святого Духа. Духу Святий, Господи, життєдавче, славимо Тебе, вічна любов між Отцем і Сином. Ти зміцнюєш нас своїми дарами і об'єднуєш усяку любов. Дякую Тобі за нове життя у хрещенні. Освяти нас, Святий Духу, уподібни нас до Христа і приведи нас до Божої любові. Розпали в нас вогонь Твоєї любові і ревності до Твого Царства. Спрямуй наш розум, зміцни нашу волю і керуй нашими діями. Перенеси всім зцілення, розраду і надію. Приведи нас до покаяння і навернення, провадь церкву і надихай наших провідників відвагою і милосердям. Даруй нам єдність, смирення і відкритість на Твої потреби. Присвячуємо Тобі, Святий Духу, наші серця, уми і тіла. Ми будемо уважними до Твого голосу і відповідатимемо на Твій заклик. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.